Рукавичка. Раз дідусь йшов через ліс. Песик з ним маленький біг. Рукавичку дід згубив, десь в снігах її лишив. Я маленьке мишенятко, утекло від мами й татка. В лісі добре, нема кішки, де погрітись мені трішки. Що за диво, дивина? Рукавичка тут одна. Обійду з усіх сторін. Ззаду, спереду загляну. Пусто. Нікого й просити, значить, я тут буду жити.
Хоч узимку жабки сплять, не заснуть мені ніяк. Я по лісі блукала, за деревами стояла. Одне вужче, друге ширше. Не сховатися ніяк. А хто, хто ось тут живе, то прийміть в тепло мене.
Шкряботушка, мишка я, а яке твоє ім'я?
Жабка, жабка я мала.
Заходь, хатка не тісна. Холод в лапки допікає, де зігрітися шукаю. Ой, а хто тут проживає? Зайчик в лісі замерзає.
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка.
То впустіть і мене.
Та чи вмістишся, мале?
Стали звірі порівнятись. Перша мишка підійшла, нижче зайчика була, зайчик вище, зрозуміло. Тут же жабка прискакала, також мірятися стала. Зайчик вище жабеняти, зрозуміло всім малятам. Ну а мишка й жабенятко однакові є малятка. Тож хутчіш іди до нас, зігріватися вже час.
Тож хочеш іди до нас, зігріватися вже час. Десь розмовоньку я чую, може, вдасться заночую. Справді, тепла хатка є, а хто хто у ній живе?
Мишка шкряботушка,
Жабка скрикотушка.
зайчик побігайчик, а ти хто така?
Лисичка краса, відчиніть свою хатинку, запросіть хоч на хвилинку, я вам стрічки принесла. Подивіться, дітвора.
Мишка довгу стрічку хотіла, та вимірять не зуміла, тож поможемо малята звірям стрічки відміряти. Малята, накладаємо жовту стрічку на червону. Червона стрічка довша, а жовта коротша. Мишка довго вибирала та червону стрічку взяла. Потім жабка підійшла, собі жовту узяла. Так метелиця гуде, що й вовка страх бере. Сови на гілках сидять, свою пісеньку гудять. А щоб страх прогнати, треба їх порахувати.
Один, два, три, чотири, п'ять. Наші сови вже летять. П'ять, чотири, три, два, один. Ось і зникли вони. Число 5 складається з двох менших чисел 4 і 1, 3 і 2, 2 і 3, 1 і 4. Рукавиця, подивися, хто сховався в ній, озвися. Мишка шкряботушка,
Жабка скрикотушка.
зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка, а ти хто такий?
А я вовчик, не злий, снігу гори намело, упустіть мене в тепло. Кабанові взимку лихо.
А хто хто сидить тут тихо?
Мишка шкряботушка,
Жабка скрикотушка.
зайчик побігайчик,
Лисичка, сестричка.
вовчик братик.
А я кабан іклан.
Малята, хто прийшов перший до рукавички? Мишка шкряботушка. А хто останній?
Кабан іклан.
Хто стоїть перед зайчиком?
Жабка скрикотушка.
А хто стоїть після зайчика?
Лисичка, сестричка.
Хто стоїть між лисичкою та кабанчиком? Вовчик братик.
Щиро просимо, ходи, заховайся від біди.
Ну й мороз розперезався, до барлога аж дібрався. Рукавичко, ти чия? Проживає тут звіря. Мишка шкряботушка,
Жабка скрикотушка.
зайчик побігайчик,
Лисичка, сестричка.
вовчик братик.
Кабан іклан.
А я ведмідь набрід. Малята, котрими по порядку прийшли до рукавички звірятка. Перша мишка, друга жабка, третій зайчик, четверта лисичка, п'ятий вовчик, шостий кабанчик, сьомий ведмідь. Малята, яка цифра стоїть між 1 і 3? 2. Яка цифра стоїть між 5 і 7? 6. Яка цифра стоїть між 3 і 5? 4. Знайдемо числа сусіди цифри 2, 1 і 3. Цифри 5, 4, 6. Пожалійте, бо біда, може, добра є душа.
Що ж робити? Добре, йди, рукавиці не порви.
Ніби йшов я, не дрімав, рукавичку не виймав. Ніч стоїть вже на порозі, можу згинути в дорозі.
Шкода, шкода, дідуся, рукавичка ж не стара. Щось ворушиться. Впізнав. Рукавичка. Гав, гав, гав.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.